Куртки демосезонки першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот гривень. Така курточка чоловіча. Розмір L. Ще одна чоловіча. Розмір сто шістдесят четвертий. Така чоловіча. Розмір п'ятдесятий. Чоловіча. Розмір два ікс ель. Жіноча безрукавка. Розмір тридцять восьмий. Чоловіча курточка. Розмір сорок четвертий. Жіноча куртка. Розмір L. Така легенька жіноча. Розмір S. Чоловіча. Розмір сорок четвертий. Ще одна чоловіча. Розмір сорок другий. Жіноча безрукавка. Розмір S. Чоловіча курточка.
Я собі цього цього свою жінку
Розмір два ікс ель.
На все треба халат і все.
Жіноча куртка. Така йде як плащ.
А ну, а на цей бік треба синій.
Розмір
А ми тут така той залишок з мішка я тобі таке
L.
Я так поняв, піде.
Жіноча курточка.
Аби було під світло.
Розмір п'ятдесят другий.
Я хіба подивлюсь, бо тут дівчата коли робили, тоді є жар.
Одна жіноча. Йде так як дощовик. Розмір ікс ель. Така жіноча легенька. Розмір п'ятдесятий. Така чоловіча. Розмір сорок другий. Жіноча безрукавка. Розмір ікс ель. Така яскрава курточка жіноча. Йде як дощовик. Розмір S. Жіноча безрукавка. Розмір теж S. І остання жіноча куртка. Розмір L. Я нагадую, що це були демо куртки демосезонки першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот гривень.